Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Об'єктивно про». Я журналіст Олександр Василишин. Тема сьогодні – шкідливі звички і як їх позбутися. Ми спілкуємося із відомим не лише в Україні, а й далеко за її межами лікарем-психіатром, професором Надією Петрівною Бурмакою. Вітаю вас, пані Надія, в нашій студії.
Вітаю вас.
Надія Петрівна, перш за все розкажіть про центр, який ви очолюєте, скільки років ви вже працюєте і які напрями діяльності охоплюєте.
Ми працюємо понад 20 років, вже це з 89-го року ми почали практикувати чисте надання медичних послуг в галузі наркології. А що стосується переліку самих послуг, то це перш за все всілякі залежності. Найбільш популярні послуги – це зайва вага, це алкоголізм, це нікотинова залежність. Також дещо звертаємося з наркоманією до таких хворих, але річ у тім, що там дещо специфічна допомога, тому надаємо перевагу саме цим трьом залежностям. Маємо гарних психологів, маємо гарних лікарів. Якщо потрібно, і це співставляється з якимись іншими залежностями, наприклад, та ж ігроманія, то теж допомагаємо в цьому випадку, але то вже суто індивідуально.
Шкідливі звички, зокрема вживання спиртного, з чого і коли можуть розпочатися проблеми в людини і що людину взагалі повинно насторожити в першу чергу?
Як це не прикро, але насторожує перш за все родичів. Ви знаєте, не бачила ще жодного випадку, коли б хтось прийшов і сказав: оце я помітив, до цього дня я пив або до цього року, а з того року в мене розпочався алкоголізм, наприклад, так? Тому варто дійсно, як ви правильно формулюєте запитання, звернути на деякі ознаки захворювання. Коли щось з'являється, де вже потрібно зупинитися. Ну, наприклад, якщо це ситуація, коли з'явилося похмілля. У нас просто кажуть, ну, перепив, перегуляв, так? Там не доперепив, або, наприклад, там, ну, чим з вечора краще, тим гірше вранці. Тобто це вже є похмілля. І от коли є похмілля, то я хочу сказати, що це вже друга стадія алкогольної залежності, навіть не перша. А у нас народ якось не звик на це звертати увагу, тому що дуже багато людей в Україні п'є. Ви знаєте, це не сьогоднішня ситуація, це ситуація, ну, більше, ніж десятиріччя, але вже каже, не тільки, наприклад, журналісти про це інколи виказують думку, але каже статистика про це багато чого, таке вільні статистичні обрахування, що ми маємо сьогодні в країні епідемію алкогольної залежності, епідемію тютюнової залежності, ну і багато інших епідемій, котрі, ну, явно не працюють на те, щоб ми були здоровішою нацією, щоб нас було більше. І тому похмілля варто пам'ятати, що це є друга стадія залежності, і як би там скільки нас не пило, але хворобу ніхто не відміняв, і це таки воно є алкоголізм, і він буде алкоголізм рахуватися, коли є похмілля. Далі, якщо людина не може втримати дозу, ну хай тебе як там просять, чіпляються за твій лікоть, шепчуть тобі щось на вушко, чи гримають на тебе, що ти ж вже багато випив, наприклад, да, якщо кажемо про чоловічий алкоголізм. Але людина не може зупинитися, і хоч би як вона не клялася собі й іншим, що це тільки там трішки чарочку, іншу і більше не буду.
і в неї не виходить, то це однозначно людина не вміє тримати дозу. Не тому, що вона не вміє від природи, а тому, що в неї обмін речовин склався таким чином, що він вимагає більших доз. Тобто нетримання дози, не вміння витримати дозу. Ситуація, коли є похмілля, якщо це стосується алкогольної залежності, і ситуація, коли є якісь проблеми з пам'яттю або з поведінки. Там може бути і перша стадія, і друга стадія, і без стадії. Але якщо є проблеми з поведінкою, якщо випадає пам'ять, у мене, наприклад, була ситуація, коли хлопчина хоч трішки пива випивав, і в нього взагалі згасала пам'ять. Він не знав, куди йшов, як йшов. От така була реакція його мозку. То потрібно зупинитися саме в той момент. У всякому випадку потрібно хоч би підійти на консультацію до лікаря і запитати, що з тобою відбувається. Можливо, в першому випадку допоможе десь, ну, якесь лікування нервової системи, наприклад, підтягнути нервову систему, поприймати ті чи інші вітаміни, почистити печінку, ще яким-небудь чином підтягнути підшлункову нирки, і у людини на довгий час, наприклад, зменшиться доза, і вона зможе тримати, як кажуть самі питущі, себе в руках. Але однозначно консультація лікаря потрібна, і затягувати цей стан не потрібно.
Скажіть, будь ласка, якимось чином можна з'ясувати, чи схильна взагалі людина до алкоголізму?
Ну, перш за все, за поведінкою. Знаєте, я багато викладала у вищому медичному закладі, і мене завжди студенти запитували, а як обрахувати, чи це воно буде алкоголіком він, чи не буде, або я бачу, що моя дівчинка випиває в компанії, і я не можу сказати, чи це в неї просто так для того, щоб вона почувалася, як вона каже, себе вільніше, бо вона соромиться там тих або інших обставин, чи це в неї такі будуть проблеми, бо в неї там батько п'є, або мама п'є, або там дідусь у неї такий пияк. То я хочу сказати наступне. Якщо людина в компанії, наприклад, вдається до такого способу поведінки, який, наприклад, кажеться, випереджує коло. Тобто, якщо там звучать не заради жарту, а заради такого реального відтворення ситуації і задоволення стану. Такі фрази, наприклад, «наливай, наливай, бо вже їдять», чи ви сюди, що сюди їсти прийшли, між першою і другою перерва невеличка, між першою і второю, щоб пуля не пролетіла. Да? То це однозначно ситуація, так, ситуація, коли це вже, знову ж таки, не перша, а друга стадія алкогольної залежності.
Різні варіанти.
Це вже діагностичні фрази. На цю тему є, ви знаєте, декілька навіть кандидатських дисертацій, сама читала, і багато статей, які досліджували алкогольний і наркотичний фольклор. І за цим фольклором можна визначити, на якій стадії перебуває людина. І, наприклад, навіть такі ситуації, якщо ви стежите в компанії, то вже видно, що у чого, у кого, що як склалося.
Дякую за відповідь. Я нагадую, ми спілкуємося із відомим лікарем-психіатром, професором Надією Петрівною Бурмакою. Пані Надія, як розвивається хвороба? Скажіть, будь ласка, про стадії алкоголізму і ознаки залежності.
Варто, перш за все, мабуть, сказати попередньо про те, що хвороба алкоголізму має дуже багато властивостей, ознак, і характерних саме для неї. Але про три з них варто сказати обов'язково. І ми кажемо це кожному форуму, на кожній зустрічі його родичам. Перша властивість алкогольної залежності – це те, що це хвороба. І це хвороба хронічна, як всі інші хронічні хвороби, вона не виліковується, її можна лікувати. Як можна лікувати гіпертонію, як можна лікувати серцеві якісь ситуації, діагнози, як можна лікувати той же гастрит, але приходить там осінь, весна, і рідко хто з тих, хто має хронічний гастрит, переживає їх благополучно, без попереднього лікування. Тобто це хронічне захворювання – це перша властивість або особливість хвороби, яку потрібно пам'ятати. Друге, як кожна хронічна хвороба, ця хвороба розвивається. Це ми якраз підходимо до того, що ви кажете, які стадії, яка хвороба тощо. І третя властивість, що це хвороба спадкова. І коли ти п'єш сам і зачинаєш дітей, маєш пам'ятати, що ти цим дітям даєш схильність до алкогольної залежності, а можливо, не тільки до алкогольної, можливо, і до наркотичної залежності. Тому що більш слабкий наркотик, він завжди пробиває дорогу сильному, прокладає.
Угу.
Але я хочу сказати, що в наркології знову ж таки існує думка, що слабких наркотиків не буває. А один наркотик, він в іншому сильний, інший наркотик в іншому сильний. І маємо пам'ятати, що все це не є добре. Так от, виходячи з цих трьох властивостей, якщо ми перейдемо до того, що алкоголізм – це хвороба хронічна і хвороба, яка постійно прогресує, то тут дійсно варто говорити про стадії алкогольної залежності. У нашій країні перша стадія за алкоголізм не вважається. Це веселі хлопці. Це які люблять зібратися, люблять випити, яким нічого не заважає зібратися, тому що в них завжди для цього є підстави. Зустрів друга, відпустка, родини, хрестини, добрий заробіток, ще яка-небудь ситуація, аби був привід. А привід завжди знайдеться, так.
Завжди на підпитку.
Так от, в першій стадії ще немає таких яскравих фізіологічних зрушень, щоб вони були помітні зовні. Зі здоров'я, зрушення здоров'я відмічається тільки зруйнована більш-менш нервова система, тобто більш лабільна, ми кажемо, більш рухлива, більш емоційно вразлива людина. Але вже в першій стадії підвищуються дози вживаного спиртного. В першій стадії людина потребує алкоголю в 2-3 рази більше, чим це було раніше, так? І в першій стадії алкогольної залежності вона менше п'яніє від цих доз. Якщо вона починала пити без стадії ще, так, тільки на епізодичному вживанні, трошки випила і стало погано. Коли людина входить в хворобу, в неї включається так званий алкогольний обмін речовин, і у людини вже немає того, що ми називаємо нудотного або блювотного рефлексу. Вона п'є, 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 поки, називається, не відключиться. У другій стадії алкогольної залежності є так зване алкогольне плато, тобто дози алкоголю спочатку підвищуються, а тоді тримаються на одному рівні довго. А вже тоді, в другій половині другої стадії, вони знижуються, йдуть донизу. Тобто людина п'яніє від меншої дози. Це не просто так, що організм так хоче, або така, ну просто собі картина, портрет хвороби. Цей портрет хвороби, він базується на фізіологічних обмінних процесах організму.
Угу.
Тобто печінка здає свої функції, вона вже не може так гарно, як це було раніше, розщеплювати алкоголь. І якщо ми підемо по діагнозам, то в першому стадії, наприклад, та ж печінка, ми можемо її діагностувати як жирова дистрофія, алкогольна жирова дистрофія, печінки. Якщо ми кажемо тканин печінки, якщо ми кажемо про другу стадію, то там алкогольний гепатит. Але кінець другої стадії, під кінець другої стадії, алкогольний гепатит починає перероджуватися в циротичні зміни. І воно не буває так, що сьогодні був гастрит, а завтра вже там, ну, геть виразковий гастрит, або сьогодні у нас є жирова дистрофія тканин печінки, а завтра у нас алкогольний гепатит, а тоді цироз. Воно поступово розвивається. І коли воно переходить із стадії в стадії і знижується оця ж розщеплювальна функція печінки, тоді людина п'яніє від меншої дози. Ну, а третя стадія – це ситуація, коли людина, якщо ми тільки йдемо за такою ознакою, скільки людина випиває. Коли людина вже не може випивати так багато, як було відразу, коли вона не може перенести, як було раніше, випивку тільки на вечір, їй потрібно вже вживати і протягом дня. І тому буває таким чином, що спочатку тільки вихідні дні, так, тоді після роботи, а тоді і на роботі, і замість роботи. І вже так буває, що 1,5-2 години і людина повинна вжити якесь спиртне. Вночі, якщо вона стає, то вона не тільки, вибачте мені, до місць загального користування, до своєї домашньої вбиральні йде, вона йде перш за все шукати спиртне. Таким от чином, це що стосується до спиртного. А що стосується якихось якостей, наприклад, чисто психологічного прояву хвороби, то у першій стадії вже з'являється те, що нівелює особистість людини. Чому, наприклад, залежності, всі залежності спостерігають психіатри? Тому що у людини перероджується психіка і сприйняття оточуючого світу. Залежність забирає на себе все. Любов, вона не терпить конкурентів. Для неї немає дружини, матері, дітей, роботи, натхнення, дару якогось таланту. А залежність на себе забирає все. І тому, коли людина, наприклад, в першій стадії починає спиватися, вона ще шукає якісь виправдальні для себе моменти, чому вона випиває. І оця ж залежність вимагає придумати щось, як ми казали там. Треба те-то, або треба там другу допомогти по гаражу, або щось там, якимось чином там щось запереживався, через те треба було випити. І в зв'язку з цим з'являється велика брехливість. Тобто не сам алкоголізм дарує, а людина себе нівелює в такому плані, що їй треба виправдати свою залежність. І вона привчається потихеньку до цього. Тобто в першій стадії вже з'являється неправдивість, або ми кажемо брехливість, орієнтування егоцентричне, тобто замикання тільки на залежності. І тому ну, кудись там в сторону йдуть турботи про дітей, про дружину, що треба раніше прийти додому, позайматися з дітьми, поїхати до мами на вихідні тощо. Людині потрібно десь розпружитися в своїй компанії саме за тим, що дає їй задоволення, найбільше задоволення. Тому вона стає егоїстичною, егоцентричною. Це перша стадія. В другій стадії практично там вона повністю переключається на свою залежність і тільки з обов'язку, тому що потрібно, тому що вона ще соціально збережена, вона пробує яким-небудь чином берегти себе таким, способом, щоб люди не казали, що вона алкоголік, що є дах над головою. Тобто придумуються теж причини. Але перш за все виправдовується пиятика тим, що всі навкруг винуваті, що людина п'є. Знову ж таки, ми згадали діагностичні фрази. Так? А якщо, наприклад, дружина каже, що ти ж п'єш, ти бачиш, що в тебе хвороба, каже, якби ти не балакала, я би не пив. Так? Ну, кажуть інакше, якби ти не гавкала, я б не пив. Так? Коли кажуть, пропонують полікуватися, то що каже зазвичай? Це теж алкогольний сленг, який є в переліку. Ці фрази, вони в переліку. Ті фрази, які є перші на першому місці серед алкогольного сленгу. Людина каже, що сама хвора, сама лікуйся, хвора на голову, язик тобі треба полікувати, тоді я пити не буду. Сама закодуйся, язик собі закодуй, наприклад, якщо пропонують кодуватися. І в цій ситуації, коли з'являються такі фрази, ми знову ж таки можемо казати про другу стадію алкогольної залежності, ми можемо казати, що поряд з цим людина розуміє ще, що з нею щось не так. І вона поряд з тим, що вона шукає винуватих, вона ще й дратується сама собою. І от в цій стадії з'являється така агресія і депресія. І в третій стадії, звичайно, в основному депресія прогресує. Якщо є зрушення в якихось функціях мозку, може бути яскраво проявлена агресія, і тоді вже буде і насильство в сім'ї, і на роботі, і незрозумілі варіанти поведінки. Але в основному це депресія. І людина, якщо тільки вип'є спиртне, то тоді їй просвітлюється в очах, тому що ендорфіни вона вживає, саме дістає, саме з алкогольних виробів. Ну, це таке, якщо не дуже коротко, але...
Дякую за відповідь. Тютюнопаління – це також проблема, але на відміну від вживання алкоголю, яке можна назвати більш такою соціальною, да, проблемою, тобто люди стають біднішими, намагаються втопити свої біди в чарці, так би мовити. Що таке тютюнопаління? Це данина моді, залежність, що це? Ви як фахівець поясніть, будь ласка.
Я б дозволила, якщо ви дозволите мені, я б сказала, от трошки характеризувала те, що ви зараз сказали, що людина топить горе в горілці. Бачите, для всіх однакове горе. І для дружини алкоголіка, і для алкоголіка, але дружина не топить горе в горілці, якщо зазвичай вона й сама з ним не спивається.
Страждає поруч.
І потім, якщо ми зрівняємо, от бідності люди п'ють, то якщо п'є, наприклад, людина, у якої однакова зарплата, вчитель п'є і вчитель не п'є, то там, де мала зарплата, то гроші все-таки більше зберігається там, де людина не п'є. Нема такого, щоб людина пила, що це було виправдання пиятиці. Що стосується ситуації з курінням, не можна казати, що це менш соціально проявлена проблема. Дивіться, от Всесвітня організація охорони здоров'я, вона робила обстеження у нас в Україні, вона сказала, що у нас в Україні щорічно гине понад 100 тисяч людей, уявіть собі, понад 100 тисяч людей від причин, пов'язаних з курінням. Це не напряму згоріли, наприклад, запалили цигарку на п'яну голову і згоріли десь в вогні, там матрас десь, або там задихнулися в диму, почав диміти і вони задихнулися.
Це і рак легенів, це і всі інші онкозахворювання, рак губи, те, що абсолютно курців, так.
Наслідки.
Це рак шлунку, це рак підшлункової, тому що це дим і це отруєні речовини. Це ситуація, коли це виразки, а у курців вони ерозійні гастрити або виразки, це 99, якщо не 100%, то 99% їх мають курців. Це ситуації, коли, наприклад, руйнується серце, тому що, от згадаємо, давайте згадаємо, якщо людина, що б не заболіла, людина прийшла до лікаря, її запитують, ви курите? Можливо, не завжди скажуть за алкоголь. Але завжди запитають, а ви курите? І порадять, а відмовтеся курити.
Так.
І якщо в людини є серцеві проблеми, то що кажуть їй? А ви курите, негайно переставайте курити.
Негайно так.
Таким чином. Тому хочу вам сказати, що це дуже велика соціальна проблема, і якщо ми кажемо, що понад 100 тисяч людей гине щорічно, то щодня це гине понад 300 людей. Щодня це кладовище з 300 людей, як мінімум. Тобто це дуже велика соціальна проблема.
Дякую за вашу відповідь. Я нагадую, на тему шкідливих звичок і як їх позбутися ми спілкуємося із лікарем-психіатром, професором Надією Петрівною Бурмакою. Надія Петрівна, як допомогти близькій людині позбавитися нікотинової залежності і як зробити так, щоб зробити це безболісно для самого ж курця в першу чергу?
Знаєте, у нас розроблений комплекс таких рекомендацій, де ми кажемо людині, і навіть вони є на нашому сайті. Якщо набрати Надія Бурмака, ми скрізь висвітлюємося, ми завжди на перших сторінках там, то там можна прочитати рекомендації самостійні, як самостійно позбавитися від куріння. Загалом, якщо тако на загал, так, видати якісь загальні рекомендації, то варто пам'ятати, що цигарка щось заміняє. Наприклад, якщо це водій, то вона в нього заміняє їжу.
Угу.
Якщо це водій, то він знову ж таки співставляє каву найчастіше з курінням. Тобто кава збуджує, а цигарка релаксує. Якщо це людина з розумовою якоюсь працею, то в неї ця судинна реакція, коли, наприклад, людина закурила, і в неї на якійсь миті паралізуються судини, тобто розширюються судини, кров приливає до мозку, на якійсь миті стає ясніше в голові. Але ж потім, знову ж таки, це ж отрута, і організм реагує, він звужує судини, щоб вивести це все.
Так.
І знову ж таки спазм, і знову ж таки немає як людині працювати. Вона думає, я зараз запалю цигарку, і знову мені стане легше. Таким чином формується залежність. Так ось, якщо ми будемо говорити про те, що яким чином діє куріння на організм, щоб так відволіктися трошки і це все завершити, то можна сказати, що дійсно, якщо ми підемо таким шляхом, що заміняє цигарка людині, і які в неї виникають відчуття, коли вона починає відмовлятися, то це буде саме той шлях, який людині конкретній потрібно.
Угу.
Дуже часто, наприклад, людина палить, коли вона нервується.
І якщо, наприклад, для неї це є на першому місці, не просто перебити там апетит, як у водія ми кажемо, а вона нервується, стресова ситуація, вона запалила, то потрібно обов'язково, щоб були заспокійливі якісь засоби. Знову ж таки, ми не можемо рекомендувати в ефірі, що кожній людині і заспокійливі засоби приймати. Я можу сказати тільки, що у нас абсолютно всі консультації безкоштовні. Є домовленість з медичними структурами охорони здоров'я у Вінницькій області і у Вінниці, що ми консультуємо всіх жителів області і міста Вінниці абсолютно безкоштовно, якщо це стосується наших проблем, в будь-який час, коли ми приймаємо, ми нікому не відмовляємо безкоштовній консультації. Чи прийшла людина сама, чи прийшла вона своїм хворим родичем. І ми можемо надати ці рекомендації, коли людина прийде. Це на загал таким чином. Але якщо людина пробує, в неї не виходить, то варто лікуватися, тому що затягувати не можна. Варто пам'ятати оці цифри. Щодня гине 300 людей, як мінімум, від причин, пов'язаних з курінням. І куріння воно шкідливе не тільки для самої людини, яка курить.
Ваше ставлення до законодавчої вимоги щодо заборони куріння, паління в громадських місцях?
Гарна вимога, погано тільки те, що її не витримують.
Так. Зрозуміло. Зайва вага, як часто до вас звертаються за допомогою для вирішення цієї проблеми?
Я б сказала, що рідше, тому що в нашій країні спадково вважається, що чим повніша молодиця, тим вона здоровіша. Чим повніший чоловік, тим гарно він живе. Дебелий, гарний, не худий. І згадайте казки, як описують в казках, так? Що товстий – це багатий, так?
Так.
А худий, нещасний, бідний, згорблений, то це дійсно таки бідний. Тому традиційно країна наша переживала дуже багато всіляких, не тільки голодомори, а всіляких ситуацій з такими голодами, з хворобами, коли люди були, ну, достатньо, давайте згадаємо кріпацтво, яке ми отримали з царської Росії.
Так.
Так ось, люди були дуже бідні, люди багато переживали від того, що не доїдали, тому вважається, що повна людина – це гарна людина, дебела людина – це здорова людина. І, звичайно, рідше набагато звертаються за допомогою. Насправді ж, я вам хочу сказати, якщо це трошки тільки повна людина, там зайва вага, не на рівні ожиріння, це людині може й не заважати. А чому б і ні? Воно і подобається, хай воно і не впливає на роботу внутрішніх органів. Але якщо розпочинається ожиріння, то однозначно страждають всі органи і системи. І варто з цим якимсь чином, ну, трошки боротися, не боротися, але щось застосовувати для цього. Зазвичай вважається, ну от почнеться літо, піду на город або на дачу, або ще куди-небудь буду більше ходити пішки і схудну, а потім починається, наприклад, ситуація зима, от буде зима, буде більше вільного часу, зайду в спортзал, ще який-небудь з понеділка. І так вони затягуються з року в рік. Приходять люди дуже часто ті, які набирали в рік по 1 кілограму.
Угу.
Кажу, 20 років я була 55 кілограмів. Вона прийшла через, наприклад, 20 років, так?
Угу.
І вона набрала 75 кілограмів. При її рості 1,50 м, їй це, звичайно, заважає.
Але це рідко буває, що по кілограму в рік. А, так, і питаю, як ви поправлялися? Каже, по кілограму в рік. Говорю, а можна було кілограм за рік скинути? Та можна, але воно ж непомітно якось, що начебто набираєш. Але зазвичай набирають не по кілограму, а набагато більше. І тому на сьогодні це велика проблема у нашому суспільстві.
А чому одні люди товстішають, інші залишаються такими ж, ну, не набирають, як ви кажете?
Ну, як і з алкоголізмом, це і спадковість тут відіграє свою роль, і спосіб життя, і перенесення якісь ситуації, наприклад, якщо була патологічна вагітність, так, або патологічні пологи, це могло вплинути на те, що людина почала набирати вагу. Дуже часто набирають вагу після операції під загальним наркозом, тому що там йде збій в обміні речовин, особливо у тих, хто схильний більш-менш до цього. Генетичні всілякі ситуації, татко, мама тощо, так, були повні. Але хочу вам сказати, що люба спадковість, хоч з алкоголізмом, хоч з наркотиками, хоч з зайвою вагою, хоч чим-небудь, хоч з іншими хворобами, це тільки схильність, це не приреченість. От давайте згадаємо, старше покоління пам'ятає таку актрису Наталя Фатєєва. У неї в роду, як вона сама казала, були всі перепічки. Тобто дуже повні люди. Але вона все життя займалася собою, вона була струнка, гарна, вона за собою доглядала.
Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, як визначити для себе ідеальну вагу? Є якийсь секрет, формула?
Є. Є багато дуже методів, не один десяток методів, які визначають індекси, варіанти там, визначення, наприклад, м'язової тканини, варіанти визначення жирової тканини. Ні один з них не є ідеальний. Найбільш розповсюджений той, який ще можна зустріти варіант визначення ваги і в поліклініках, наприклад, і в санаторіях десь, це так звана формула Брока. Беремо ріст людини, віднімаємо 100, і це буде та вага, яку вона має мати. Тут, звичайно, є деякі відхилення, наприклад, плюс туди, плюс сюди, мінус 3-5 кілограмів, і воно буде якимсь чином, ну, більш-менш все одно до норми. А те, що стосується зайвої ваги, наприклад, і ожиріння, то тут будуть такі ситуації. Якщо у людини, наприклад, норма і від норми плюс 10%, наприклад, у людини ріст 160, мінус 100, це буде 60 кілограмів її вага. І у неї, наприклад, 60 кілограмів, але не 60, а у межах 65. Тобто, якщо це її вага не перевищує 10% понад норму, то це вважається зайва вага. А якщо більше 10 і більше, то це вже ожиріння. І там ідуть ступені ожиріння.
Надія Петрівна, от скажіть, будь ласка, як людині взагалі вберегтися від ось цих шкідливих звичок? Якось перебороти себе психологічно, за порадою звернутися до фахівців. От ви як фахівець в цій галузі, підкажіть, будь ласка.
Звичайно, потрібно консультуватися і, звичайно, потрібно насторожитися в тому плані, якщо в роду були хтось, алкоголіки, наприклад, так? От ми, наприклад, абсолютно безкоштовно ведемо для жителів міста, області, хто тільки звертається, і я знаю, що мають і сьогодні у нас бути люди, які прийдуть послухати нашу бесіду про те, що таке алкоголізм і як від цього берегтися. Тобто ми маємо розробки, які за Які мають рекомендаційні листи, дозвіли мають Міністерства освіти і науки України, які дозволяють нам працювати в будь-якому інституті, в будь-якій школі, тому що вони дозволені, вони перевірені, дозволені методично. Ми навчаємо вчителів, психологів, ми навчаємо батьків, ми виходимо самі, працюємо, коли можемо, не то, що в кожну школу поїхали. Нас на всіх не вистачить, але ми нікому не відмовляємо в методичних матеріалах. Ми їх не продаємо, ми їх віддаємо безкоштовно. Чому? Тому що я можу своїй дитині, ви можете, я можу, хтось може купити квартиру, купити диплом, вивчити їх так, як хочемо, дати їм, наприклад, професію ту або місце купити їм там, чи за знайомствами зробити. Ми їм не можемо тільки організувати наших сусідів. Ми повинні вберегти наших дітей від поганих сусідів.
Угу.
І тому маємо всі цим опікуватися.
І наостанок, що б ви хотіли побажати усім вінничанам, жителям області, всім, хто нас зараз дивиться?
Ви знаєте, Вінницька область – це область, яка має не таку вже велику кримінальну злочинність, пов'язану з якимись залежностями, і яка не зовсім на останньому місці в країні називається з приводу захворювань, пов'язаних з залежностями. Тому хочеться, щоб ці завоювання, ці заслуги охорони здоров'я обласної Вінницької адміністрації, щоб вони збереглися і щоб вони були ще кращими, тому що було ж на що рівнятися. Сюди завжди приємно приїжджати, тому що тут турбуються над здоров'ям населенням, і наша з вами передача «Зустріч сьогодні» – це свідчення саме цього.
Дякую за щиру розмову.
Дякую.
Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій роботі. Нагадаю, сьогодні з нами була лікар, відомий лікар не лише в Україні, а й за кордоном Надія Петрівна Бурмака. Залишайтеся на каналі Вінницького державного телебачення і до наступних зустрічей в ефірі.